Багато людей вважають, що Велика китайська стіна є єдиною людською конструкцією, яку можна побачити з космосу. Однак насправді це не зовсім так. Хоча стіна має вражаючі розміри близько двадцяти однієї тисячі ста дев'яноста шести кілометрів, її видно лише з певної висоти, наприклад, з літака на висоті приблизно півтора-два з половиною кілометри. З цієї відстані вона може бути помітною, але навіть тоді її важко ідентифікувати через те, що колір і текстура стіни зливаються з природним оточенням. Основна проблема полягає в тому, що Велика китайська стіна не є однотонною конструкцією. Вона складається з різних матеріалів, включаючи глину, камінь і дерево, що надає їй різноманітний вигляд. Для того, щоб побачити стіну детально, потрібна близька відстань. Сьогодні Велика китайська стіна залишається вражаючим символом китайської цивілізації, але її видимість з космосу – це міф, який заслуговує на спростування.